Дорогі наші рідні, родини наших героїв, шановні панове генерали, офіцери, депутати міської ради, урядники, львів'яни, слава Україні!
Доброго дня, шановні глядачі. Зараз знаходимося на нагородженні.
Сьогодні у нас День державності. Сьогодні в цей день ти якось поринаєш в спомин. Взагалі в світі є 2000 націй, але є тільки 200 країн. І країна є тоді, коли є люди, які хочуть, щоб була ця країна. Ваші рідні не просто хотіли, щоб вона була, вони віддали своє життя за нашу державу. Пригадується взагалі минуле століття, я часто цю тезу говорю, в минулому столітті насильницькою смертю був убитий кожен другий українець, і була убита кожен третій українець і кожна друга жінка. Це страшна ціна. Сьогодні ми маємо нашу незалежність, яку у нас пробують забрати, але вона є. І маючи сьогодні небесних захисників, якими є ваші рідні, вона буде завжди. Я в це свято вірю. Я розумію, що жодні слова, вони ніколи не замінять болі, втрати. Мій обов'язок і обов'язок громади пам'ятати наступні сотні тисячі років імена кожного львів'янина, кожного українця, який поклав своє життя заради того, щоб ми, діти, онуки, щоб жили в вільній державі. Нам багато треба буде що зробити в нашій державі, але є основа основ, наша незалежність, наша державність. І ваші рідні – це є цей фундамент нашої держави. Для мене велика честь сьогодні тут, в цьому залі, вшанувати кожного нашого героя орденом Святого Юрія, римського лицаря, воїна. І я хочу подякувати сьогодні всім нашим офіцерам, генералам, які, незважаючи на дуже складний сьогоднішній день, знайшли можливість прийти і привітати кожну вашу родину. Це важливо для нас всіх.
Дай Боже нам всім мудрості і дай Боже нам всім сили з честю і гідністю перейти через ті випробування, в яких ми сьогодні живемо. Великий вам уклін. Слава Україні!
Оголошується хвилина мовчання за усіма загиблими героями України. Дякую. А зараз переходимо до офіційної церемонії вручення відзнак «Почесний знак Святого Юрія посмертно». Відзнаки вручатимуть міський голова Львова Андрій Садовий, командувач повітряного командування «Захід» генерал-майор Борис Генов, начальник Західного територіального управління Національної гвардії України бригадний генерал Олександр Буравко, виконувач обов'язків начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України бригадний генерал Олександр Рибак і начальник Львівського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки полковник Денис Сахацький. Розпорядження Львівського міського голови від 11.07.2024 року за номером 297. За героїзм і незламність духу, вірність військовій присязі, самовіддане виконання службових обов'язків та визначний особистий внесок у захист суверенітету та територіальної цілісності держави. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Станіслав Григораш. Загинув, захищаючи Україну 19 березня 2022 року у населеному пункті Снігурівка Миколаївської області. Відзнаку отримує син Юрій. Запрошую. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Десантно-штурмових військ Збройних сил України молодший сержант Андрій Шепіль. Віддав життя за незалежність держави 14 липня 2022 року у населеному пункті Спірне Донецької області. Відзнаку отримує мама Людмила Анатоліївна. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України молодший сержант Олександр Бородовський. Загинув 14 липня 2022 року у селі Спірне Донецької області. Відзнаку отримує сестра Любов. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України старший солдат Сергій Ковальов. Загинув у боротьбі з окупантами 21 липня 2022 року у місті Краматорськ Донецької області. Відзнаку отримав син Микола. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України капітан Максим Шамаров. Загинув, захищаючи батьківщину 28 липня 2022 року у місті Апостолове Дніпропетровської області. Відзнаку отримала мама Надія Олександра. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України солдат Ростислав Збриський. Загинув у боротьбі за незалежність 29 липня 2022 року поблизу населеного пункту Тимофіївка Харківської області. Відзнаку отримує мама Дар'я Іванівна. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 63-ї окремої механізованої бригади Корпусу резерву сухопутних військ Збройних сил України солдат Василь Єстеферов. Віддав своє життя.
За Україну 19 серпня 2022 року у селі Благодатне Миколаївської області. Відзнаку отримала дружина Оксана. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України старший солдат Олег Підгорецький. Загинув 9 вересня 2022 року у населеному пункті Великополе Миколаївської області. Відзнаку отримує мама Ірина Віталіївна. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України старший солдат Андрій Романів. Героїчно загинув 13 вересня 2022 року поблизу населеного пункту Брускинанське Херсонської області. Відзнаку отримала дружина Ольга. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України молодший сержант Віктор Пушков. Помер 21 вересня 2022 року у госпіталі міста Києва внаслідок важких поранень, отриманих у бою. Відзнаку отримує батько Валерій Вікторович. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 103-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України солдат Олексій Канів. Загинув 23 вересня 2022 року в населеному пункті Діброва Донецької області. Відзнаку отримала дружина Христина. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 114-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Північ» Сил територіальної оборони Збройних сил України солдат Костянтин Манько. Загинув 26 вересня 2022 року у населеному пункті Торецьк Донецької області. Відзнаку отримує дружина Ірина Дарина. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України сержант Євгеній Солтис. Загинув 27 вересня 2022 року біля селища Безіменне Херсонської області. Відзнаку отримує сестра Оксана. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 49-го окремого піхотного батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина, 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» оперативного командування «Схід» Сухопутних військ Збройних сил України майстер-сержант Ярослав Юник. Загинув 28 вересня 2022 року поблизу населеного пункту Лиман Донецької області. Відзнаку отримала мама Ірина Іванівна. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади Сухопутних військ Збройних сил України капітан Олександр Шабанов. Помер за трагічних обставин 29 вересня 2022 року в місті Рівне. Відзнаку отримує братова Дарина. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України старший солдат Андрій Крижанівський. Загинув 1 жовтня 2022 року під час бойових дій у селищі Давидів Брід Херсонської області. Відзнаку отримав батько Тарас Ярославович. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України солдат Валерій Хорош віддав життя за Україну 6 жовтня 2022 року у селищі Безіменне Херсонської області. Відзнаку отримує племінниця Тетяна. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 214-го окремого спеціального батальйону ОПФОР Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, старший солдат Юрій Ленько. Віддав життя за Україну 9 жовтня 2022 року у місті Бахмут Донецької області. Відзнаку отримала мати Світлана Борисівна. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України солдат Роман Чабан. Загинув у бою проти окупанта 9 жовтня 2022 року поблизу Торського Донецької області. Відзнаку отримує дружина Оксана. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 103-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України, старший солдат Юрій Осадчук. Загинув у боротьбі з ворогом 15 жовтня 2022 року у населеному пункті Стельмахівка Луганської області. Відзнаку отримує мати Леся Степанівна. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 103-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України лейтенант Ростислав Шийко. Загинув 15 жовтня 2022 року у місті Попасна Луганської області. Відзнаки отримують доньки Анна та Яна.
Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України капітан Юрій Костик. Загинув, захищаючи рідну землю 16 жовтня 2022 року у селі Нижня Журавка Харківської області. Відзнаку отримують діти Марта, Михайло та Данило.
Вічна шана вашому батьку, який
Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 63-ї окремої механізованої бригади Корпусу резерву сухопутних військ Збройних сил України молодший сержант Сергій Стельмахов. Загинув за Україну 19 жовтня 2022 року поблизу села П'ятихатки Херсонської області. Відзнаку отримує родичка Наталія. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління «Захід» Сил територіальної оборони Збройних сил України головний сержант Олександр Коберник. Загинув у бою із загарбниками 20 жовтня 2022 року у селі Торське Донецької області. Відзнаку отримує дружина Олена. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Оперативного командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України старший сержант Володимир Качарабов. Віддав життя за незалежність 20 жовтня 2022 року у селі Єгорівка Донецької області. Відзнаку отримав син Андрій. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Юрій Лунь. Віддав життя за батьківщину 25 жовтня 2022 Року у селі Невське Луганської області. Відзнаку отримує батько Ярослав Іванович. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 46-го окремого штурмового батальйону «Донбас» 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України, молодший сержант Роман Денис. Загинув 27 жовтня 2022 року у селищі Білогорівка Луганської області. Відзнаку отримала дружина Галина. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони Регіонального управління Захід сил територіальної оборони Збройних сил України солдат Андрій Біляк. Загинув у бою проти окупантів 29 жовтня 2022 року у селі Ямполівка Донецької області. Відзнаку отримала донька Діана. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України солдат Олексій Дегтярьов. Віддав життя за Україну 29 жовтня 2022 року поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Відзнаку отримує дружина Оксана з донькою Софією. Почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець 45-ї окремої артилерійської бригади Корпусу резерву сухопутних військ Збройних сил України солдат Тарас Тимофій Гаврилишин. Загинув у бою проти окупантів 11 листопада 2022 року у селі Новоолександрівка Херсонської області. Відзнаку отримує мама Ольга Васильівна.
Дякую.
Я попрошу отця Тараса, настоятеля гарнізонного храму, якщо можна, отче, про коротку молитву.
Дорогі отче Андрію, високодостойний Андрій Іванович, панове генерали, офіцери, дорогі сім'ї та родини наших полеглих воїнів, сьогодні, котре тут присутні бути, насправді слів не вистачає, проте хотів би запевнити вас, що щодня в гарнізонному храмі ми звершуємо молитву за всіх наших героїв, які віддали своє життя за Україну, віддали життя за всіх нас. Ми просимо людей, які є в храмі, щоб ті воїни, які сьогодні в небі, стали рідними для всієї України, щоб їх ніхто ніколи не забув. Тому мені дуже почесно бути тут. Дякую, Андрію Івановичу, за ваше запрошення. Прошу також отця Андрія, капелана міської ради, для звершення спільної молитви за вас, дорогі наші сім'ї.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душі наш. Благословення Господні на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую.
Сьогодні також з нами на заході з вручення відзнак присутні керівники 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, 80-ї окремої десантно-штурмової.